Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Після вбивства свого однокровного брата Авесалом утік. Авесалом не міг знайти притулок у жодному з міст сховищ, оскільки притулок в тих містах не надавався тим, хто був винним у навмисному вбивстві. Авесалом утік до свого діда по матері, хто правив у своєму царстві Гешур, що лежало на північ від Галілейського моря. Там Авесалом перебував 3 роки. Через свій злочин Авесалом заслуговував смерті. Батько Авесалома, цар Давид, повинен був бути гарантом дотримування Божого закону. Раніше цар Давид не покарав свого перворідного сина Амнона за його злочин проти однокровної сестри Тамари. Тепер інший син царя, Авесалом, скоїв братовбивство. Історія, яку ми будемо сьогодні читати, є про те, як люди намагалися поєднати справедливість і милосердя, але в кінцевому результаті їм це не вдалося зробити. Це є історія початку наступної трагедії в житті царя Давида. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його слова. 2 Самуїлова, 13 розділ, вірші 38 по 39. А Авесалом утік і пішов до Гешуру, і прибув там 3 роки. І перестав цар Давид гніватися на Авесалома, бо він був з часом потішений за Амнона, що помер. Третій син царя Давида Авесалом був винним у вбивстві. Ще у книзі Буття у 9 розділі записаний незмінний закон Господа: хто пролє кров людську, того кров буде пролита. Тоді як цар Давид міг не покарати свого грішного сина, не порушивши Божого закону? Слід зазначити, що у цій історії повернення Авесалома немає жодного запису про те, що цар Давид звертався до Господа. Апостол Яків писав: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить у Бога, що всім дає просто та не дорікає, і буде вона йому дана».
Немає запису, що цар Давид шукав мудрості від Бога в цій ситуації. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 1 по 4. А Йоав, син Церуї, пізнав, що цареве серце прихилилося до Авесалома. І послав Йоав до Текої, і взяв звідти мудру жінку, та й сказав до неї: «Удавай жалобу, і вберись у жалобні шати, і не намащуйся оливою, і будеш, як та жінка, що багато днів у жалобі за померлим. І прийдеш ти до царя, та й скажеш до нього таке-то слово». І Йоав поклав ці слова в її уста. І говорила та текоїтянка до царя, і впала на обличчя своє на землю, і вклонилася та й сказала: «Поможи, царю». Ми не читаємо нічого про те, що Авесалом тужив за поверненням до свого батька. Головним ініціатором повернення Авесалома був Йоав, провідник армії царя Давида. Йоав прагнув здобути прихильність як і царя Давида, так і Авесалома. Можливо, Авесалом, на думку Йоава, був тепер спадкоємцем трону царя Давида, хоча Господь призначив Соломона наступником престолу. Йоав знав, що були люди народу Ізраїля, хто би виступили проти відкритого порушення Божого закону. Але Йоав теж розраховував на те, що були і ті люди, хто сприймали братовбивство, скоєне Авесаломом, як справедливу помсту за злочин Амнона. Тому Йоав удався до хитрості, завдяки якій цар Давид міг би уникнути ганьби свого престолу та водночас повернути свого улюбленого сина. Йоав найняв жінку, хто мала би вдавати нещасну вдову та розповісти царю вигадану історію, змушуючи його ухвалити рішення на її основі. У тексті її названо мудрою жінкою, але її мудрість не була зверху. Є таке поняття, як земна, тілесна та демонська мудрість. Якова, 3 розділ, вірші 15 та 17. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава.
Диявол імітує. І в історії, розказаній цією текоїтянкою, ми бачимо імітацію історії, передану царю Давиду через пророка Натана раніше. Ситуація, яку описала текоїтянка, була добре розрахована на те, щоб вплинути на почуття царя Давида та нагадати йому про його власний біль. З хитрим задумом вона намагалася довести, що за виняткових обставин можна нехтувати Божим законом. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 5 по 7. І сказав до неї цар: «Що тобі?» А та відказала: «Та я жінка-вдова, а чоловік мій помер, а в невільниці твоєї двоє синів, і посварилися вони обидва в полі, а рятівника між ними не було, і вдарив один одного та й убив його. А ось увесь рід устав на невільницю твою та й кажуть: видай убійника свого брата, і ми вб'ємо його за душу його брата, якого він убив, і вигубимо також спадкоємця. І погасять вони останню іскру мою, яка позосталася, щоби не лишити моєму чоловікові ані ймення, ані нащадків на поверхні землі. Історія, яку розповіла текоїтянка, не відображала реальні факти, пов'язані з Авесаломом. Авесалом не вбив Амнона у пориві раптового гніву і не скоїв той злочин наодинці з ним. Вбивство Амнона було навмисне спланованим, вчиненим у присутності інших братів. Авесалома не переслідували ті, хто прагнув заволодіти його спадком. І Авесалом не був єдиним сином царя Давида, тому не було загрози припиненню царського роду. Ці розбіжності вказували на джерело мудрості цієї текоїтянки. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 8 по 11. І сказав цар до тієї жінки: «Іди до свого дому, а я накажу про тебе». І сказала та текоїтянка до царя: «На мене, пане мій царю, той гріх, та на дім мого батька, а цар та трон його невинні». І сказав цар: «Того, хто буде говорити на тебе, приведеш його до мене, і він більше уже не займе тебе». Та вона відказала: «Нехай згадає цар Господа, Бога свого, щоби не помножити на згубу месника за кров, та щоби вони не погубили мого сина». А він відказав: «Як живий Господь, не впаде на землю і волосина сина твого».
Історія, розказана текоїтянкою, зворушливо вплинула на почуття царя Давида. Спочатку він поспішно пообіцяв захистити її та її сина, а потім необачно підтвердив це і клятвою. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 12 по 14. І сказала та жінка: «Нехай-но невільниця твоя скаже слово до свого пана царя». А він відказав: «Говори». І сказала та жінка: «А чому ти так думаєш проти Божого народу? Бо цар, коли сказав таке слово, сам себе обвинуватив, бо цар не вертає свого вигнанця. Бо ми конче помремо, і ми, як та вода, вилита на землю, що її не зібрати. Та Бог не знищить душі, і він задумав не відвернути від себе відігнаного». Текоїтянка застосувала винесений царем вирок до ситуації стосовно Авесалома та сказала, що не повертаючи та не милуючи Авесалома, цар Давид діє проти Божого народу, тобто проти народу Ізраїля. Звернемо увагу не проти волі та закону Бога, а проти народу. Текоїтянка теж наголосила, що оскільки цар Давид пообіцяв не страчувати сина з її історії, було би непослідовно, щоби цар Давид не помилував Авесалома. Жінка попросила Давида виявити милосердя до Авесалома, а не карати його смертю. Таким були міркування Йоава, як їх висловила текоїтянка. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 19 по 20. І цар сказав: «Чи не Йоава рука з тобою в усьому цьому?» І відповіла та жінка та й сказала: «Як жива душа моя, пане мій царю, не можна відхилитися ані праворуч, ані ліворуч від усього, що говорив мій пан цар, бо твій раб Йоав, він наказав мені це, і він уклав в уста твоєї невільниці всі ці слова. Щоби змінити вигляд тієї справи, раб твій Йоав зробив оцю річ. А пан мій мудрий, як мудрий Божий ангел, щоби знати про все, що на землі». Цар Давид знав, що Йоав хоче, щоб він помилував Авесалома. Цар Давид розпізнав, що аргументи тої жінки походили від Йоава.
2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 21 та 23 по 24. І сказав цар до Йоава: «Ось зробив ти цю річ, тож піди, поверни того юнака Авесалома». І встав Йоав і пішов до Гешуру, і привів Авесалома до Єрусалиму. А цар сказав: «Нехай він вернеться до свого дому, але обличчя мого не побачить». І вернувся Авесалом додому свого, та царського обличчя не бачив. Наказуючи Йоаву повернути Авесалома з Гешуру, цар Давид діяв відповідно до природних почуттів, а не з огляду на Бога. Однак навіть природнє почуття батька до свого сина не виправдовувало нехтування Божим законом, який однозначно вимагав покарання за вбивство Амнона. Бог не дав ні наказу, ні дозволу царю Давиду повернути його сина Авесалома. Деякі коментатори Біблії вважають, що повернення Авесалома було спрямоване на його упокорення, що, повертаючи та милуючи Авесалома, цар Давид сподівався, що Авесалом усвідомить жахливість свого гріха та покається. Але напевно, що перебування в Гешурі 3 роки було достатньо часу для покаяння Авесалома. У повернення Авесалома царем Давидом можна побачити компроміс. Дозволивши Авесалому повернутися до свого дому, цар Давид виявив милосердя. А відмовивши йому у доступі до себе, цар Давид демонстрував справедливість, показавши свою огиду до злочину, вчиненим Авесаломом. Проте факт залишався фактом. Як головний суддя в Ізраїлі, цар Давид знехтував законом Бога. Багато з нас можуть погодитися з компромісом царя Давида. Зрештою, такі природні почуття, як материнська чи в даній історії батьківська любов до грішного сина, здаються правильним поступком. Хіба Бог не розуміє та не сприймає такі природні почуття? Такі почуття є тілесними, що не підкоряються Божій волі та ставлять людину вище Божої слави. Святість, а не почуття, повинні керувати християнином. Тілесні почуття не повинні приводити до беззаконня. Тілесні почуття повинні підкорятися Святому Писанню. Що написано у Святому Писанні?
Євангелія від Матвія, 10 розділ, 37 вірш. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. Євангелія від Луки, 14 розділ, вірші 26 та 33. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. Так отой кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Теж у 14 розділі Євангелія від Луки Ісус Христос закликає віруючу людину, хто хоче слідувати за ним, спершу сісти та порахувати видатки. Іноді віруюча людина стоїть перед таким же вибором, як і був перед царем Давидом. Вибором між вшануванням Господа через покору та послух або покорою природнім тілесним почуттям. Повернемося до нашого тексту. 2 Самуїлова, 14 розділ, вірші 28 та вірш 32. І сидів Авесалом в Єрусалимі 2 роки часу, а царського обличчя не бачив. І сказав Авесалом до Йоава: «Чого я прийшов із Гешуру? Добре було б мені ще лишатися там. А тепер нехай я побачу царське обличчя, а якщо є на мені гріх, то нехай уб'є мене». Цар Давид дозволив Авесалому повернутися до Єрусалиму. Однак, хоча він і не стратив його, цар Давид не відновив Авесалома у спілкуванні з собою. Його прощенням було офіційним, а не особистим. Після повернення з Гешуру Авесалом прожив у Єрусалимі 2 роки. Протягом цих 2 років він обурювався ставленням царя Давида до нього. Авесалом вважав себе в'язнем в Єрусалимі. Він був готовий померти за вбивство Амнона або отримати справжнє прощення. Авесалом вважав компроміс свого батька, царя Давида, нестерпним. 2 Самуїлова, 14 розділ, 33 вірш. І прийшов Йоав до царя, і розповів йому те. І покликав він Авесалома, а той прийшов до царя та й поклонився йому обличчям своїм до землі. А цар поцілував Авесалома. Сьогодні ми читали історію про батька та царя, хто прагнув бути одночасно і справедливим, і милосердним. Проблема, з якою зіштовхнувся цар Давид, полягала в тому, як справедливість та милосердя можуть співіснувати.
Сам Бог повинен був показати нам вирішення тої подвійної відповідальності, віддавши свого єдинородного сина на смерть на хресті, як плату за наші гріхи. А вирішення тої проблеми царем Давидом полягало в компромісі. Спершу цар Давид намагався покарати Авесалома, тримаючи його у вигнанні, але не страчуючи його. Пізніше цар Давид дозволив Авесалому повернутися до Єрусалиму, але не відновив з ним свої відносини. Однак обидва ці компроміси провалилися і тільки погіршили стосунки між батьком і сином. Відсутність справжнього прощення з боку царя Давида породила озлобленість Авесалома. Ця озлобленість з часом призведе до організації бунту для повалення свого батька царя та узурпацію влади. Прощення та повернення Авесалома та поверхневе примирення створили передумови для наступної кризи не лише в родині царя Давида, але й в усьому Ізраїлі, про що, дасть Бог, ми прочитаємо під час нашої наступної зустрічі. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.